Дуже гарна шаурма. Знаєте, як її приготувати? Ні? Тоді дивіться. А у нас шаурма з куркою, да? Давай так. А почнемо з того, що замаринуємо нашу курку. Маринувати будемо в айрані. М'ясо беремо м'якіть стегна. Можна філешку, але мені здається, що вона буде сухою. Та не здається, я знаю, що вона буде сухою. Сіль. А це перець. <laughs> Не зовсім сіль, да? Ну нічого. Беремо чорну сіль і білий перець. Ретельно мішаємо. І бажано 2 годинки, щоб воно настоялось. Але я знаю вас, ви нетерплячі, тому йдемо смажити. Курка вже готова. Знімаємо. Поки стигне наша курка, готуємо соус. Беремо... Що це? Йогурт. Поки стигне курка, готуємо соус. Беремо йогурт, додаємо мелений часник, сок лимону. Ось так брутально. І хто хоче, кріп. Я не хочу. І ретельно це все перемішуємо. Готово. Нарізаємо нашу курку. Зробимо шаурму трошки не в звичайному форматі. Ми беремо всі інгредієнти і розмішуємо їх соусом. А потім будемо це все викладати на лаваш. Ой, ще гаряче. Потім нарізаємо огірочки і теж до м'яса.
Ще наріжемо 3 невеликих помідорчика. Зараз додаємо наш соус і ретельно перемішуємо. А зараз погнали збирати. Процес зборки. Спочатку листя салата, які ростуть у мене на балконі, потім м'яско, яке вже соковите з нашим соусом. І закручуємо. Готово. Ну і трохи присмажимо. Друзі, важливе питання. Коли ви їсте шавуху, у вас теж соус повсюди? На пузі, на ногах, на джинсах, по затилку, в бороді, в роті, чи я тільки один такий? Пишіть це в коментарях і не забувайте ставити лайки під моїми відео. Чао!